Євангеліє від Матфея, глава двадцять перша. І коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Віфагію, до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учнів і сказав їм: «Підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю і з неї молодого осла. Відв'язавши, приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господу. І зараз же пошле їх. Усе ж це було, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: Скажіть дочці Сіоновій, ось цар твій йде до тебе лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, синові підяремної. Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю і молодого осла і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч народу розстеляли одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі. Народ же йшов попереду і супроводжував, виголошував: Осана синові Давидовому, благословен грядущий в ім'я Господнє, осана у вишніх. І коли увійшов у Єрусалим, все місто заметушилось і заговорило: Хто цей? Народ же говорив: Це є Ісус, пророк з Назарету Галілейського. І увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали й купували в храмі, і поперевертав столи міняльників і лави тих, що продавали голубів. І сказав їм: Написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. І приступили до нього в храмі сліпі й криві, і він зцілив їх. А первосвященники і книжники, бачивши чудеса, які він сотворив, і дітей, які виголошували в храмі, говорили Осана синові Давидовому, обурились і сказали йому: Чи чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм: Так, невже ви ніколи не читали? Із уст немовлят і грудних дітей ти сотворив хвалу. І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію і прибув там ніч. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів, і, побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї, і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: Хай не буде надалі від тебе плоду повік. І смоковниця відразу ж всохла. Побачивши це, учні здивувалися й говорили: Як це відразу всохла смоковниця? Ісус же сказав їм у відповідь: Істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не матимете сумніву, то не тільки зробите те, що зроблено із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься в море, буде. І все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте. І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав таку владу? Ісус сказав їм у відповідь: Запитаю і я вас про одне. Якщо про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було? З небес чи від людей?
Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? А якщо сказати від людей, то боїмося народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відпові... відповіли Ісусові: не знаємо. І сказав їм і він: і я вам не скажу, якою владою це роблю. І як вам здається, в одного чоловіка було два сина, і він, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні роби у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу». А згодом, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю», і не пішов. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж і бачивши це, не розкаялися потім, щоб повірити йому. Вислухайте іншу притчу. Був один господар дому, котрий посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав в ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, відлучився. Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів взяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, другого вбили, а іншого побили камінням. Знову послав він інших слуг більше, ніж спочатку, і з ними вчинили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих віддасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть віддавати йому плоди у свій час. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Це від Господа і є дивним в очах ваших. Тому кажу вам, що відніметься від вас Царство Боже і дано буде народові, який приносить плоди його. І той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. І слухаючи притчі його, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, але побоялися народу, бо його вважали за пророка.